10 ранку, традиційно у цій годині ранковий стрім на YouTube-каналі «Ми Україна». З вами Віра Свердлик. Вітаю вас. І поки чекаємо на долучення глядачів, поки чекаємо на представлення гостя, закликаю вас приєднатися, підписатися на наш YouTube-канал, аби бути обізнаними в інформаційному просторі, аби отримувати цю інформацію від фахових журналістів і аби аналізувати її разом з профільними експертами. Власне, саме такий сьогодні разом із нами це військовий експерт і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! І пропоную розпочати нашу розмову з оперативних новин. Ранковий обстріл Києва, є загиблі, є постраждалі. Так само масований обстріл Херсона, там теж є загиблі, теж постраждалі. І згадаю, напередодні Путін озвучив ідею влаштувати так звану технологічну дуель між «Орєшніками» і західними системами ППО у Києві. І відморозки так відреагував президент України Володимир Зеленський. Ви коли чуєте такі ідеї, коли чуєте наслідки обстрілів, ви як реагуєте і які епітети підбираєте?
Ну, власне, якщо в нашому колі, то епітетів ніхто не підбирає. Ми вчора, в тому числі з побратимами, обговорювали цю тему, я почну, можливо, з цього саме. То, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що терорист залишається терористом. Ми, звичайно, розуміємо, що бункерний дід давно є психічно хворою людиною і зробив такою всю країну. І, власне, це теж треба пам'ятати, що це не лише Путін воює проти України, як це намагається дехто показати. Це сьогодні вся Росія воює проти нас, і це треба розуміти, це ті базові основи, на які ми маємо реагувати. Щодо там технологічних дуелей, то я думаю, що президент України відреагував саме перш за все як українець, по-друге, як верховний головнокомандувач, дуже точний і вислів, і всі прекрасно розуміють, що війна дійсно технологічна, але при цій технологічній війні, наприклад, Путін веде себе, я перепрошую, що буду використовувати саме такі словосполучення, знаєте, як такий собі пітерський гопнік, який виліз і вирішив, ну, я буду говорити саме так, щоб і росіяни розуміли, вони ж іншої мови не розуміють, і вирішив, що треба, ну, дещо попонтуватися, передати певні сигнали, в тому числі і Заходу. Я сьогодні бачив, що, <coughs> даруйте, бачив сьогодні, що росіяни пишуть, мовляв, це наш сигнал Трампу, подивіться, які ми круті, і українці мають за все відповідати. То, власне, ми прекрасно розуміємо, що технологічно сьогодні Росія навряд, крім ядерної зброї, щось може протиставити світу. І, ну, якщо відповідати так у дусі Путіна, давайте спробуємо, то ми готові, можливо.
це моя особиста точка зору, поставити, наприклад, наші системи ППО або протиракетної оборони, ну, давайте скажемо, біля посольства Сполучених Штатів Америки. І тоді подивимося на цього пітерського гопніка, наскільки він зможе реагувати на такі пропозиції. Тобто, в будь-якому разі, це для своїх він говорив, плюс сигнал на Захід. І, власне, ще раз кажу, президент відреагував так, як мав відреагувати. Що стосується цих обстрілів, які сьогодні, <clears throat> на жаль, відбулися, то, звичайно, перш за все, щирі співчуття родинам загиблих, пораненим щонайшвидшого одужання. І якщо говорити про Київ, то сьогодні комбінована атака, ми бачимо, ворог намагався виснажити шахедами спочатку систему протиповітряної оборони, потім балістика, аеробалістика, балістика, наскільки відомо, з Брянської та Воронезької областей, кінжали, зрозуміло, це Міги-31. Тобто ворог намагається демонструвати, що він здатен, а здатен на що? Здатен бити по мирних людях. Більше того, коли ми говоримо про Київ, ворог хотів більше крові, це зрозуміло, тому що бив той час, коли люди йдуть на роботу, коли люди йдуть до виконання якихось там своїх функціональних обов'язків. Тобто ворог хотів масованої загибелі в даному випадку киян. Треба подякувати нашим силам оборони, перш за все, і силам протиповітряної оборони, які от саме так реагують, мають професіоналізм, мають високоякісну зброю для того, щоб відбивати ці ворожі атаки. Ну і, власне, Херсон. Херсон – це те, що болить, тому що це моя мала батьківщина, Херсонщина, і, звичайно, кожен раз ти бачиш, як намагаються бити по мирних людях, в тому числі, перш за все, ворог намагається і надалі в Херсоні створити цю, знаєте, атмосферу ну, повного керованого хаосу з одного боку, щоб люди вимагали там, ну, від влади чогось такого, там, давайте закінчимо в будь-який спосіб все це. А з іншого боку, це терор, і ворог сьогодні використовував в тому числі усю артилерію, яка в нього там наявна, я маю на увазі види артилерії. Наскільки мені відомо, там і танки міг застосовувати, реактивні системи залпового вогню, тобто суто терор, суто намагання вбивати українців на правому березі, зокрема нашої Херсонщини. Ну і під це, як кажуть, шумок намагався також задіяти вкотре традиційно там диверсійно-розвідувальні групи, які намагалися провести самовбивчі, ну ми про це завжди говоримо, і сьогодні історія вкотре це підтвердила, самовбивчі дії щодо намагання там пройти через наш Дніпро, спробувати висадитися на правому березі. Ми говоримо саме про диверсійно-розвідувальні групи. Всі ці групи були, дві їх було попередньо, вони були помічені, звичайно, нашими силами оборони і знищені. Тобто оце бажання ворога штурмувати наші острови, перш за все, воно залишається незмінним по Херсонському напрямку, і це говорить про те, що ворог в цьому дусі буде і найближчим часом діяти. Тобто ми не говоримо сьогодні, як це хтось розганяє, починає, про якийсь масований наступ росіян на Херсон, тому що на сьогодні такого ресурсу у них просто немає. Ну, власне, якщо щось спробують робити, то будемо вбивати. Все.
Ну і ви вже почали говорити безпосередньо про фронт. Давайте підіб'ємо підсумки останньої доби. Згідно ранкового звіту Генштабу, за попередню добу відбито 32 ворожі штурми. Це про Покровський напрямок, я кажу, найскладніший, а загалом 191 бойове зіткнення на фронті. Яку оцінку дасте, яка динаміка спостерігається?
Що стосується найбільш інтенсивних напрямків, найбільш там, де відбуваються жорстокі бої, вони по всій лінії фронту на сьогодні, це правда. Але перш за все це Курахівський напрямок, це напрямок Времівський і, звичайно, це Велика Новосілка. Там, де ворог, ну це, до речі, елементи оцього великого Покровсько-Курахівського напрямку, тому тут така активізація ворога відбувається. Бачимо, що є пожвавлення фронту і на Куп'янському напрямку, і Лиманський, і Сіверський. На Сіверському, наприклад, ворог цього тижня намагався задіяти більше механізованої компоненти. Треба віддати належне нашим хлопцям, які цю техніку знищили, не дали можливості висаджувати десанти і проводити ці широкомасштабні та наступальні дії на цьому напрямку, зокрема, власне, як і на інших. Звичайно, найскладніша ситуація – це Курахівсько-Покровський напрямок, тому що, але з іншого боку, давайте нагадаю один факт. Дедлайн по взяттю Покровська, він відбувся ще 1 жовтня. Я хочу просто це нагадати. Сьогодні ми бачимо, що протягом цих 2,5 місяців ворог, маючи там певні тактичні просування, та жорстокі дуже бої відбуваються, він не зміг досягнути цієї мети. І якщо і надалі Курахово, хоча б або частина Курахова, тобто промислова зона, зокрема, триматиметься, вестиме вдалі оборонні дії, а можливо і десь контратакуючі дії, щоб поліпшити наші тактичні можливості, то ну, ці бої за Покровськ вони триватимуть, і ця операція ворожа ще певний час. Я не буду зараз давати прогнозу, але в будь-якому разі ми бачимо, що принаймні ворог не досяг тієї мети, на яку він сподівався. Сьогодні ми говоримо про населений пункт Шевченкове, там теж що ворог заволодів цим населеним пунктом. Навіть якщо це відбувається або відбудеться, по-перше, наші війська відійдуть на підготовлені позиції, бо завдання зберегти особовий склад є найголовнішим, і далі будуть нищити ресурс ворога. Так от, я згадав цей населений пункт Шевченкове, це не принесе ворогу будь-якої там стратегічної сьогодні переваги. Тактичні просування, на жаль, є. Тактична перевага є, ініціатива на полі бою сьогодні у росіян. З іншого боку, певні контрнаступальні дії ми проводити можемо, і це показав населений пункт Великий Комар, Новий Комар, там, де наші відбили ворожі атаки і перейшли до наступу, і там відбили ворожі позиції. Тобто є ці стабілізуючі заходи, вони, звичайно, не стабілізують зараз увесь фронт, на жаль, це правда, але в будь-якому разі і немає у ворога того бліцкригу, про який він мріяв. Цей бліцкриг уже триває понад рік. По інших напрямках, ну, якщо ми згадали там Придніпровські штурмові дії на островах, Запоріжжя, Гуляйпільський напрямок, Оріхівський, там Роботино, власне, сам обласний центр Запоріжжя. По Запоріжжю найголовніша біда – це, звичайно, використання ворогом авіаційної компоненти, це каби, це те, що удари по мирних людях, терор. По Гуляйпільському ворог намагається проводити активну розвідувальну свою діяльність, в тому числі і повітряну. Відповідно, є дії штурмових груп, відбуваються в тому числі, наприклад, по Оріхівському напрямку. Тут ворог промацує нашу оборону, сподіваючись знайти, можливо, якісь там слабкі місця. Тобто по всіх напрямках бої тривають, інтенсивність різна, але вона присутня, і фронт, організм дуже динамічний, живий, і тому зміни можуть бути навіть під час того, як ми з вами спілкуємося.
А як ураження російських НПЗ, хімзаводів, заводів, які забезпечують російську армію, впливають на фронт? І ось ці ураження, вони відчутні на фронті через який час? Одразу чи треба почекати?
Ну, немає чарівної палички ні в кого, так, воно не може відбутися. Уразили НПЗ, наприклад, так, і зразу на фронті там, умовно зараз скажу, образно, забуксували танки ворожі. До речі, танки ворог намагається берегти, тому що вони були знищені і знищуються нашими силами оборони дуже масово. І сьогодні у ворога є певний дефіцит у цьому напрямку щодо відновлення цих танкових своїх спроможностей. От, власне, по НПЗ. Що тут головне, на мій погляд? Сама стратегічна концепція знищення таких об'єктів, вона відома, я повторюватись не буду, але давайте звернемо увагу на важливий, на мій погляд, момент. Знищуються не просто там резервуари з пальним або цистерни. Це надзвичайно теж позитивно, це надзвичайно ефективно, а ще й ефектно, тому що горить, палає. А мова йде про те, що наші сили оборони настільки влучно б'ють саме по військових цілях ворога законних, що б'ють там, де є розподільчі станції, наприклад, так, є відповідне унікальне обладнання нафтопереробної промисловості, є ті структурні частини цього енергетичного паливного комплексу Російської Федерації, які впливають на переробку нафти, тобто на те, щоб зробити відповідні там і масла, і відповідні там бензини, для того, щоб це все йшло до російської армії. Наскільки швидко це все відчувається на фронті? Відчувається так само, як за певний період досить таки швидкий стає менше обстрілів, наприклад, тим чи іншим видом озброєння. Там знищили арсенал, наприклад, з кабами. Подивіться, як на деяких напрямках зразу ці ворожі атаки вони стають, хоч на кілька днів, можливо, інколи, але це дуже важливо, і ці атаки стають меншими. Так от щодо пального, виникають проблеми з дефіцитом. Тобто якась бойова техніка мала б вийти умовно там 10 танків, їх вийде 8. Це вже є результат. Ну і, власне, ми говоримо про те, що така стратегія, вона буде і працювати і далі. Сьогодні у України є засоби ураження, які можуть відпрацьовувати по таких об'єктах. А додайте сюди ще виробництво, конструкторське бюро, виробництво, зокрема, у Кам'янському відомий удар по заводу, який виробляє ракетне паливо, і там для, в тому числі, реактивних систем залпового вогню, там ураган, наприклад, смерть взяти, це страшнюча зброя. Немає пального, ця ракета не полетить. Це відчується? Так, відчується не в цю секунду, на жаль, але буде менше цих боєприпасів, менше використання. Звичайно, це дуже важливо.
Даруйте, що цитую Путіна, але ми готові вести діалог без попередніх умов, виходячи з реалій, які складаються на землі. Чи могли б ми окреслити ці реалії на землі? І зараз хотілося б пригадати, зокрема, Курську область, за останню добу там 60 боєзіткнень. Яка ситуація там?
Курська область, четвертий великий наступ, який Росія оголошує для сил оборони, що буде витісняти і витіснить врешті-решт. На сьогодні ми бачимо дійсно, що є локації, де ворогу вдалося просування, але в будь-якому разі правила маневреної війни сьогодні прописали для ворога, в тому числі наші сили оборони. Ворог воює, нагадаю, на території Російської Федерації, уже плюс-плюс. Це угруповання, яке там воює, воно могло опинитися, наприклад, на найважчому напрямку Курахівському, там, Покровському або сьогодні на Времівському. Звичайно, так. Це б дало ворогу більше сил, зрозуміло. Але є, скажімо так, покращення тактичних положень і у нашого війська на Курському фронті. В будь-якому разі я був і є, залишаюся прихильником того, що Наші провели таку операцію, і на сьогодні фронт тримається, нагадаю, вже понад 4 місяці. І, власне, так, велика подяка всім побратимам, шануємо тих, хто віддав своє життя, але це надзвичайно важливо для України, тому що ворог цим угрупованням міг відкрити на ще один напрямок фронту, наприклад, там на Суми, на Чернігів. Ми розуміємо, наскільки важко було нам сьогодні. Тому ситуація є складною. І ще раз кажу, є у ворога просування, але є тактичні покращення у нас. Сьогодні не все вимірюється там відсотками контролюємої території. Пам'ятаємо, там хтось кричить, було там у нас 1300 квадратних кілометрів, зараз набагато менше. Люди добрі, я нагадаю, ми воюємо на території країни-агресора. Ми перенесли війну туди і стримуємо там величезне угруповання російських окупантів. Чи не є це плюсом? Звичайно, це величезний плюс. І операція унікальна. Я думаю, що про неї ще будуть говорити вже після нашої перемоги дуже багато, коли будуть відкриватися певні таємниці. Але це те, що було правильно, тут немає жодних сумнівів.
Все ж таки певна інформація вже надходить з Курської області, і якщо ми вже про неї заговорили, сили операції показали, як знищують північнокорейські війська на Курщині в Російській Федерації. Щонайменше 100 вбитих і тисячі поранених північнокорейців. Це таку статистику, такі дані надає розвідка Південної Кореї. Чи зупинить це Північну Корею, такі цифри, такі наслідки від подальшого надання своїх солдатів Росії?
Сьогодні Північна Корея заробляє на Росії. Сьогодні Росія стоїть на колінах перед Північною Кореєю для того, щоб ті дали людей, дали озброєння. Ми ж розуміємо, що це показник не скільки успішності Північної Кореї, це показник того, що росіяни мають величезні проблеми, в тому числі вже і з особовим складом. І їм оці прогалини треба закрити, зокрема, ми ж говоримо про Курський фронт, тобто не все так добре там, м'яко кажучи, для росіян, що вони змушені викупляти собі рабів, найманців, в даному випадку північнокорейців, і кидати їх як гарматне м'ясо на ці штурмові дії і закривати ці проблеми, які існують у російської армії. Багато хто каже, а як вплине цей фактор там на продовження війни? Він, звичайно, впливає, тому що росіянам від того, що з'явилися північнокорейці, звичайно, по особовому складу стало трошечки легше. Хоча от цієї компоненти піхотної у них ще наразі, на жаль, дуже багато, для того, що і нам дуже багато роботи для утилізації цього особового складу. Північнокорейці, саме гарматне м'ясо, це очевидно. Я не кажу там про те, що є проблеми в комунікації між самими солдатами або комунікації між підрозділами. Ми бачимо, що там величезні проблеми, і сьогодні північнокорейці Вони не знають інколи, м'яко кажучи, як діяти на полі бою. Але вони фізично добре підготовлені, вони мають непогану індивідуальну військову підготовку. Тобто це до того, що ми не повинні зараз впасти в ейфорію, що цих окупантів північнокорейських ми знищуємо, наші сили оборони знищують в промислових таких обсягах. Далі буде більше, зрозуміло, але ми маємо справу з серйозним ворогом, і це знову-таки не треба нівелювати наші зусилля. Хлопці дуже стараються і дуже багато що роблять. Але технологічна війна, яка сьогодні триває, російсько-українська, вона має свої переваги для нас. Ми говоримо про касетні боєприпаси, ми говоримо про використання FPV-дронів, там, дронів інших модифікацій. Це те, що допомагає ворога знищувати. І питання таке слушне, воно, мабуть, виникає логічне, чи піде Путін далі просити у Кім Чен Ина наступних бійців? Чи опиняться вони на інших напрямках, наприклад? Можуть опинитися, звичайно. А те, що буде ще просити, так, тому що на Росії ці проблеми з мобілізацією, вони теж на сьогодні є. Начебто немає повної мобілізації, але потихеньку вони своїх людей тягають, перетягують строковиків у контрактники. Корейці допомагають закривати ці прогалини. Тому їх є на сьогодні, але бачимо, що втрати в них зростають кожного дня. Їх недаремно вже називають сьогодні курськими пролісками.
Ну, Путін просити буде, ви кажете, Кім Чен Ин надасть чи ні?
Надасть, нема проблем, тому що він на цьому дуже добре зараз заробляє. Дуже добре. Знову таки, це досвід для його людей, які, можливо, я підкреслюю, можливо, повернуться після російсько-української війни для того, щоб передати досвід сучасної війни. Але це питання ще під питанням, тому що ми бачимо, що ворогів знищують.
Чи повернуться питання?
Так, так. Але він буде цим торгувати. Сьогодні Росія залежить в тому числі від Північної Кореї.
Якщо будемо говорити все ж таки про наше українське військо, і теж у нас відкрите питання мобілізації, мобілізаційного віку, зменшення його, і напередодні, ну, це питання було поставлено президенту України Володимиру Зеленському, він сказав, що немає різниці людині там 18 років чи 30 років, коли вона стоїть перед вами без зброї. Тут він підняв питання навіть недоукомплектованості деяких бригад. Чи можете ви окреслити, яка ситуація, чи дійсно спостерігаєте брак зброї?
Ну, по-перше, м'яко кажучи, не досить коректно коментувати слова Верховного Головнокомандувача, я людина військова.
а виконує накази. Єдине, що, звичайно, ми можемо і погодитися, і підтвердити слова президента, що треба більше озброєння, треба більше боєприпасів. Причому озброєння треба високотехнологічно, не віддавати те, що є. Величезна подяка союзникам, багато з них працюють і над зразками новітньої зброї, і, можливо, нам передають. От про це треба щонайменше менше говорити у етерах, нехай ворог на собі це відчуває. Але озброєння має бути більше. Ми абсолютно вірно завжди говоримо, що цим озброєнням, якщо його буде багато, хтось має керувати. Так от, для того, щоб управляти цим озброєнням, керувати, для цього дійсно потрібні люди. То ми маємо їх привести, навчити користуватися цією зброєю, але головне, щоб вона була. І тому це слушні слова президента, і наші союзники це прекрасно розуміють. Ми бачимо, як спрацювала, наприклад, чеська снарядна ініціатива. Снаряди з'явилися на полі бою і, власне, на деяких ділянках, ну, по-перше, немає дефіциту сьогодні в артилерійських боєприпасах, а по-друге, це вже я опираюся на тому числі на слова колег, офіційних речників зі Збройних сил, вони теж говорять, що у нас є можливість сьогодні переважати ворога на деяких ділянках. Знову тут виникне, як не дивно, а це не дивно, північно-корейський фактор. Якби не снаряди з Північної Кореї, то росіян сьогодні забули, що таке артилерія. Ну, принаймні, половина ствольної артилерії Росії, вона стала непригодною, бо снарядів немає. Сьогодні їх дуже виручають в цьому плані Північна Корея. Ну, принаймні, половина офіційно боєприпасів, вона надходить саме з цієї країни до Росії.
Чого найбільше не вистачає українському війську, найбільший брак в якому озброєнні?
Ну, це має бути сучасне озброєння, високотехнологічне, нам не вистачає, звичайно, це ми всі бачимо, це не є велика таємниця військова систем захисту, перш за все. Ми говоримо про протиповітряну оборону, можливо, про протиракетні оборонні комплекси, це теж було б непогано. Ну і, звичайно, я відповім так, як ми завжди говоримо на фронті, багато зброї не буває, багато снарядів не буває. Все необхідно, це розхідний матеріал, це те, з чим ми працюємо, і його треба щонайбільше. Головне, щоб союзники виконували всі свої обіцянки, ті, що вони давали Україні, причому виконували ці обіцянки в ті терміни, які визначаються. Бо кожен день, ви ж не даремно питали, а як це впливає на лінію фронту, на життя на фронті? Отак воно і впливає, що треба все постачати згідно тих запитів, які йдуть від відповідних командирів, відповідних структур сил оборони.
А щодо розміщення європейського військового контингенту на території України, наскільки це реально, в які строки, за яких умов?
Ідея непогана, тому що вона швидше за все вписується в ту концепцію гарантій безпеки, яку наше військово-політичне керівництво держави прописує, проговорює сьогодні з іноземними партнерами. Щодо термінів, щодо самого використання, в якому форматі це буде, я думаю, про це слід говорити, коли вже будуть певні практичні напрацювання, тому що зараз ми будемо моделювати ситуацію, власне, як це розуміє ваш покірний слуга і розуміє пані Віра. І це будуть поки що мрії. Давайте говорити про реалії. Але питання слушно ви підіймаєте абсолютно. Це могло б стати елементом системи гарантій безпеки для України, власне, як вступ до НАТО і так далі. Що стосується наших там звільнених територій або тих територій, що доведеться звільняти, ну тут немає жодних сумнівів в тому, що ми все звільнимо. От в цьому не треба сумніватися. Бо миротворці, вони виконують свою функцію, якщо будуть, наприклад. А території звільняти будемо і надалі.
Дозвольте ще зачитати коментар нашого глядача. Незламний Київ вітає незламний Херсон. Ну, просто важливо наголосити, дійсно, такий ранок у нас.
Величезна подяка. Ми всі незламні. Вогонь запеклих не пече.
Всі незламні, незламна Україна. Пане Сергію, я вам дякую за цю розмову. Дякую, що ви долучилися до прямого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, Сергій Братчук був гостем нашої студії, речник Української добровольчої армії «Південь». Дякую вам, що обираєте канал «Ми Україна». Хто ще не доєднався до нашого YouTube-каналу, робіть це, підписуйтеся. Будемо разом, будемо єдині і тихого нам подальшого дня сьогодні. Дякую, до зустрічі.